Сміх продовжує життя і допомагає вирішувати проблеми. У цьому переконані організатори вже другого міжнародного фестивалю гумору. Розсмішити та підняти настрій подолянам в цьому році взялася і наша телерадіокомпанія, бо глядачам нині позитив дуже необхідний.
Буквально днями зустріла жінку, яка каже: ви знаєте, я останнім часом дивлюсь тільки Поділля-центр і Перший національний. Я питаю, чому? Тому що там, каже, я вже не можу дивитися. Кров, вбивства, новини дуже. Хочеться, щоб наше заполітизоване суспільство, суспільство, яке зараз трошечки пішло в негатив, смакує такі речі, хочеться все ж таки, щоб повернулась посмішка до людей.
Вечори на хуторі без декана перейменували відомий твір Гоголя і отримали назву для фестивалю. Як його назвати і що показувати любителям посміятися, вирішували в Хмельницькому національному університеті. Студенти цього закладу і представляли Хмельниччину на міжнародному фестивалі. Аби жарти були влучними, а актори переконливими, команда готувалася день і ніч.
Студенти, вони без жарту не можуть. Вони інколи просто е, ніби розмовляють про щось своє, а таким, е, от, ніби, як то кажуть, от, от стоять група студентів, от, я вже, правда, про це говорив, але і питається один, ну що, підемо на фізику чи на лавочку? Розумієте? Тобто вони навіть не зрозуміли, як вони пожартували.
Окрім подільських студентів, у цьому році на фестиваль з'їхалися команди зі Львова, Запоріжжя та Києва. Жартували по-різному, але на спільні теми – пародії, студентські будні, про взаємини викладачів та студентів, лікарів та пацієнтів. Перемогла команда Львова. Петро та Павло до перемоги додали немало.
Оля, Коля, Тася гралися на трасі. Поряд з ними грався маленький Тарасік. Ніхто не знав, хто його погубить. Не дівчаток, хлопчиків наш Тарасік любить. Та отак. І такі все.
Потрібно сміятися вже, так?
Ну, <laughs> можна ні.
Які кумедні ситуації були у вас в житті, коли от могли з гумором вийти з них, можливо?
З гумором?
Да.
А ну, коли ми брат за коли ми родилися з гумором.
Родилися.
Да. І брат за мене
Ми не плакали, ми просто сміялися зразу.
І братик за мене віршики розказував в школі.
Команда із Запоріжжя, яка приїхала у найменшому складі, всього троє осіб, зайняла друге місце. Хмельничани – третє. Для перемоги не вистачило досвіду, кажуть актори. Наступного року обіцяють підготуватися краще. Натхнення шукатимуть на заняттях.
Насправді потрібно хотіти, і щоб це подобалося, щоб це було в душі. От коли ти відчуваєш, що це твоє, що ти, ти граєш, ти увійшов в роль, тобі насправді це подобається.
Глядачів, які прийшли за позитивом, назбиралася повна зала. Сміялися всі, навіть посадовці, бо без жартів, кажуть, було б важче жити.
Усе є. А без жартів як інакше? Без жартів дуже важко. Якщо ти не пожартуєш навіть над якоюсь проблемою, її важче і переживати, та разом з тим і вирішувати. В колі гумору, в колі сміху, веселощів, звичайно, краще дається робота.
Вікторія Бакалець, Володимир Паламар, Подільська панорама.